Робимо запаковку. Всі переважно роблять розпаковку, ми запаковку. Ось так ми запаковуємо нашу розсаду, кладемо у коробочку, в ній там вже є тирса, аби корінчики тут не відломилися. Поклали. Засипаємо тирсою, щоб при транспортуванні не ломилися наші бруньки, не переверталися. Закриваємо пакетик. Додаємо інструкцію нашу. Закриваємо, потім заклеїмо скотчем і приклеїмо адрес.